Вітаю і ласкаво прошу на ваш перший урок вступу до магії. Цей курс призначений для початківців, ким ви напевно і є. Після цього курсу ви отримаєте приблизне уявлення про те, що таке магія і які види магії взагалі існують. Я Antigonius, і я буду вашим викладачем під час цього невеличкого курсу. Сподіваюся, вам сподобається. Перш ніж почнемо, хочу, аби ви всі глибоко вдихнули. Вдихніть. І затримайте подих якомога довше. Тільки не перестарайтеся, я не хочу, аби хтось гигнув під час уроку, та все ж таки зробіть це. Отже, на першому занятті ми розглянемо три важливі теми. Що таке магія, як можна стати магом, які види магії взагалі існують і як можна з ними боротися. То, що таке магія? Ха, біс його знає! Існує багато теорій, чим є та чим не є магія, і їх умовно можна поділити на релігійні та філософські, але це краще залишити для курсу «Історія магії». Ми ж тут розглянемо тільки основи. Якщо говорити дуже просто, то магія – це вміння слідувати правилам, що вивищуються над природою. І прошу, не зрозумійте неправильно, магія тільки тому зветься магією, що середньовічні християни вважали протиприродним кидатися вогневкулями. Магію та її правила вже багато століть вивчають та застосовують у таких галузях, як фізика, а вищу математику використовують для її опису. У магії немає нічого незрозумілого, і міжнародні правила – єдина причина, чому про неї не знає широкий загал. Повірте, це краще за альтернативи. Це пояснення має першочергове значення для розуміння того, хто такі маги. Маги – це люди, які можуть генерувати енергію, що використовується для створення магії. Історично так склалося, що ця енергія мала багацько назв – аура, мана, душа, сейр тощо. Як ми її генеруємо? Дуже просто. Видихаємо. Це вуглекислий газ, що утворюється у вашому тілі. <laughs> Безглуздо, чи не так? Але саме це я мав на увазі, коли казав «вивищується над природою». Аби стати магом, треба навчитися затримувати дихання на дуже-дуже тривалий час. Потренувавшись, звичайна людина здатна затримувати дихання до 6 хвилин. Тренований маг здатен затримувати дихання до 4 годин. Але якби це була єдина вимога, аби стати магом зараз, нас би тут тинялося значно більше. Геш? Інша вимога, щоб стати магом – виявитися щасливцем і мати до цього хист. Сучасна магія не є чимось таким, чому можуть навчитися тільки люди з особливим родоводом або ще якоюсь дурницею на кшталт цього, однак багато видів магії вимагають певних схильностей до них, і ці схильності можуть бути різними. Комусь достатньо мати гарну уяву, для декого необхідно слідувати певним інструкціям, аби стати магом, хтось стає магом внаслідок психологічної травми, дехто просто народжується таким без жодної явної на те причини. Природа магії – це те, як ми традиційно класифікуємо види магії. Саме це і є нашою наступною темою для обговорення – класифікація магії. Традиційно магію класифікують на основі її впливу на світ. Існують і наступні класи: контактна магія, допоміжна магія, стихійна магія, бойова магія, ритуальна магія, іншосвітна магія. Контактна магія, також відома як соціальна магія, це магія, що потребує безпосередньої взаємодії з об'єктом, аби мати вплив на нього, і, відповідаючи своїй назві, вона найкраще працює, коли маг оточений людьми. Цей вид магії існує не для того, аби завдавати шкоду людям, проте він дозволяє вам контролювати їх, робити своїми рабами або ж робити з ними все, що забажаєте. Недоліком такої магії є те, що вона дуже добре вивчена і тому існує безліч способів протидіяти їй. Допоміжна магія – це магія, яка покладається на те, що ви створюєте, а не на вас особисто.
Я знаю, що це дуже розмитий опис, але як вже є. Повірте, ви зрозумієте, чому вона так називається, коли я поясню її підкласи. Принаймні, я сподіваюся на це. Стихійна магія — одна із найдревніших видів магії, тому вона з найкраще вивчених і найпоширеніших. Навіть не маги можуть нею користуватися, якщо в них є така можливість. Як зазначено в назві, вона має справу зі здатністю створювати та маніпулювати певними стихіями, як от звичним нам землею, водою, вогнем, або якимись езотеричнішими бетоном, сонячним світлом, кістками. Ми говоритимемо переважно про деякі поширені різновиди магії, а також про загальні терміни, коли дійдемо до цієї теми. Бойова магія — це специфічний стиль магії, який існує виключно для битв. Цей різновид дуже різноманітний і найчастіше містить певні версії класів із попередніх видів, які з тих чи інших причин не є дуже хорошими. Ми поговоримо про це пізніше. Ритуальна магія існує, але її заборонено використовувати, тому ми не говоритимемо про неї тут. Повірте, це на краще. І нарешті іншосвітна магія — це дивна штука. Фактично, це магія, що ґрунтується на предметах з інших світів чи четвертого виміру. Було б краще обговорити цю тему детальніше, хоч я і не певен, чи зможу підсумувати її будь-яким задовільним чином. На цьому закінчується перший урок з нашого курсу. Наступного разу ми будемо обговорювати підвиди контактної магії по одному підвиду за раз. Гарного вам дня!